Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про негоду, яка наробила лиха в декількох областях України. І, звісно ж, про завуальовану зрадницю, яка начебто нічого такого і не сказала про війну. Але й вона, в принципі, про війну нічого не сказала. Анна Корсун, харків'янка, відома під псевдонімом Maruv. Ну, а почнемо ми з найголовнішого. Maruv випустила пісню. Маленький фрагмент вона презентувала ще в листопаді минулого року на своїй інстаграм-сторінці, де написала: «Нова пісня для моєї крихітки». Так розуміється, для дитини. Англомовна пісня. Якщо ви зайдете на інстаграм Анни Корсун, ви не побачите жодної згадки про війну. Мовляв, Харків не бомблять і лиха там немає. Натомість ми побачимо розкішні фотографії Європи, нові фотосесії, реліз нової пісні, кліпу та красиві фото Таїланду. Анна Корсун таким чином намагається хитро втримати російськомовну аудиторію. Мовляв, я поза політикою, я за мир, я та сама голубка. Хоча, ви знаєте, коли вистрілила пісня, її хіт Drunk Groove, чи як, чи Drunk Groove, хіт, який крутили на Energy, важко було зрозуміти, що в принципі це українська виконавиця. Тому що я, їдучи в авто, думав, що це співає якась європейська співачка. У Анни Корсун були всі можливості вийти на європейський ринок, зокрема так, як і це зробила група Go_A. Група Go_A, яка зараз успішно дає концерти по всій Північній Європі, це і Велика Британія, і Нідерланди, Голландія, де ходять, на хвилиночку, не тільки українці, а більшість – це якраз і закордонна публіка. Німеччина, практично Go_A звідти не вилазять. В них концерт за концертом, графік за графіком, навіть не було часу випустити пісню чи кліп. Нещодавно з'явився кліп, і солістка групи Катерина Якщо подивитися її сторіс в Інстаграмі, можна помітити, що насправді вона качає європейську публіку і є дуже багато нових пісень. Maruv натомість відразу обрала Росію. Я так розумію, що там її почали запрошувати, і відразу вона перепригнула тоді. Хоча шанс вийти на європейський ринок в неї був двічі. Вперше, це коли вона дебютувала з піснею, яка ввірвалася навіть в європейські чарти, якщо я не помиляюсь, ви мене виправте. А вдруге, це коли вона балотувалась на Євробачення. І якраз коли Притула сказав, чий Крим, Maruv відповіла. Хоча відповідь не була такою твердою, патріотичною і впевненою. Відповідь була скользькою. Потім Maruv відмовилась брати участь в Євробаченні і повернула свій гастрольний звичний графік в Росію. Вона була і вечірнього Урганта, співала там англійською. І ось зараз її фотографії мають геолокацію Europe. Чи вдасться їй вкотре захопити європейський ринок? Я вважаю, що ні. Буде важче, аніж тоді, тому що тоді на початку був інтерес. Зараз в неї вже і образ, який приївся, латексний одяг, багато елементів еротики. І в новому кліпі, в новій пісні вона мені нагадує такий початок 2000-х гурт Evanescence. Чи ж якісь такі відголоски Авріль Лавін. Ну, тобто, не щось таке свіже, ковток свіжого, а щось те, що вже пережите. І тут просто питання часу, чи зацікавиться Європа, чи зацікавиться Америка в Maruv, чи ні. Отже, ну і звісно ж, Україну вона не чіпає, за Україну вона не згадує, хоча подейкують, мовляв, Maruv, коли почалась війна, вагітною перебувала в Києві, тобто в неї застали, і, здається, вона навіть пологи були прийняті в Україні. Але вона увесь цей час мовчала. Навіть інтерв'ю вийшло в Москві, в глянцевому журналі з Maruv. Катерина Осадча навіть взяла, зробила репост, тому що Maruv сказала, ми живемо в це нелегке время. Ну, я так розумію, це інтерв'ю було взято ще до війни, тобто воно нічого спільного не має, просто воно так вийшло, коли якраз перші дні війни, і це інтерв'ю Maruv, і воно багато кого зачепило. Переходимо до повені. Спочатку була Львівська область. Це, звісно ж, інша ситуація, аніж з водосховищем, яке підірвали в центральній Україні.
У Львові, у Львівській області, в Карпатах, зокрема, це Карпатська частина, тобто Франківська область, я так розумію, і Закарпатська, але найбільше постраждали зараз Івано-Франківська, тобто такого потопу. Кількість опадів насправді півдня йшов дуже-дуже великий дощ, і все це спричинило вихід маленьких річок, річечок, бурхливих річок, так? Затоплено дуже багато осель. Тобто затопило і містечко біля Івано-Франківська, якраз карпатську частину, біля міста Коломиї, біля міста Яремче, Сокальський район, так, ми помічали і в Трускавці, садиб, готелей, дуже-дуже великі збитки, людей евакуйовували автомобілі потоплені, позривало мости, є села, які просто відрізані. Багато хто зсилається на вирубку дерев. І ви знаєте, навіть зараз під час війни вирубують дерева. Тишком-нишком. Хоча якось це регулюється, якісь все-таки штрафи дають, але я впевнений, що значна частина відбувається того, що ми не знаємо. Плюс нас, настільки я розумію, оскільки ці повені стали періодичними, тобто ми часто чуємо, що західну частину України затоплює. Попередньо це було, здається, в коронавірус у 2020 році, коли так серйозно також затопило, ріка Прут піднялась, ріка Дністер, Бистриця Надвірнянська ріка, яка втікає в Івано-Франківськ, там є дві ріки, які беруть свій початок. Здавалося, ріка Прут, вона взагалі, якщо ви не знали, бере свій початок з маленького джерельця, з водоспада, з гори Говерла і втікає в Чорне море. До речі, читав інтерв'ю про екологію, про наслідки взагалі водосховища, яке підірвали в Новій Каховці. Втрати шалені. По-перше, різновиди риби, рослини, тварини під загрозою, птахи, які не мають живлення, і вміст, який проник в Чорне море. Тому я сподіваюся, що все-таки інститут дослідження візьме до уваги і почне займатися дослідженням, як запобігти цих періодичних повеней. Я вам дякую за підписку.